Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. І сьогодні у нас з вами заняття з природознавства. Підкажіть, а ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А чи знаєте ви, який місяць зараз? Якщо ні, то я вам підкажу. Зараз місяць жовтень. Пропоную вам разом зі мною переглянути чудове відео та дізнатись все про цей цікавий місяць. Отже, розпочнемо.
Місяць жовтень. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті й дині й огірочки, щоб достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Добрий день, друзі! Сьогодні я, Павучок, запрошую вас у гості світом пригоди, де ми дізнаємось про другий осінній місяць. А місяць це називається жовтень. Його назва говорить сама про себе – жовтень, бо саме в жовтні місяці листя на деревах починає змінювати свій звичайний зелений колір на жовто-гарячий. Ще цей період називають золотою осінню. Якщо ви, друзі, подивитесь на жовте листя у сонячний день, то побачите, як воно переливається неповторними золотистими барвами. Дерева розквітають тисячами фарб. Це природа перед довгим зимовим сном одяглась в осінній кольоровий наряд. Якщо ви помітили, дні помітно поменшали, значно холодніші стали ранки. У повітрі все більше відчутно подих осені. Саме за погодою в жовтні визначають погоду на наступні місяці. Наприклад, якщо жовтень буде сухим, то січень буде безсніжний. Грім у жовтні на малу та сніжну, м'яку і коротку зиму. А ще другий місяць багатий на врожай. На полях закінчуються жнива, завершуються усі польові роботи, ліси зараз багаті на гриби, а пташки починають відлітати у теплі краї. Недарма кажуть в народі: жовтень ходить по краю, виганяє птиць з гаю.
У жовтні місяці лісові мешканці теж мають багато клопоту. Ведмеді ще не залягли у зимову сплячку, але вже активно готуються накопичувати запаси жиру та облаштовують своє житло, тобто барвля. Їжачки теж облаштовують свої гнізда. Вони так само, як і білочки, ховають у своїх схованках запаси на зиму. Ось лісові миші собі збирають жолуді, різне насіння, ховаючи їх у нірки. А у деяких тварин, як, наприклад, у лисиці та вовка, починає відростати пухнаста густа шерсть. А зайчик змінює забарвлення і свого кожушка. Кожен осінній місяць, друзі, відрізняється своєрідними особливостями, але особливо помітний своїми неповторними, неповторними барвами і контрастним саме жовтень. А на сьогодні, друзі, я прощаюся з вами. До побачення!
Сподіваюсь, відео вам сподобалось і ви дізнались багато нового та цікавого. Отже, малята, до побачення, до нових зустрічей!